Усім привіт! Сьогодні п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на Оболоні, де група компанії R D S сумісно з компанією D-Group Construction капітально ремонтують автомобільну розв'язку на вулиці Полярній разом зі шляхопроводом через залізницю на цій розв'язці. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, вулиця Полярна. Як я вам і обіцяв, оскільки в мене зараз є така можливість, то намагаюся частіше заїжджати на цей об'єкт. І вже трохи обійшов його, бачу багато дрібних змін. Починаємо, як зазвичай, з цієї підпірної стінки. Бачимо, що тут вже хлопці забетонували відкрилок, загідроізолювали його ззаду і засипали піском. І десь так от паралельно з цим відкрилком піде плитка залізобетонна, яка буде облицьовувати цей укіс. Далі бачимо, вже забетонували половину зубу або упору. Його теж загідроізолювали і готуються засипати. Далі на другій половині четвертої опори, як бачимо, стоять рештування, і хлопці там займаються захистом залізобетонних конструкцій. І також зараз покажу вам на іншій опорі, розпочали фарбувати металеві оболонки стійок. Далі бачимо, зверху на прогоновій будові видніються кронштейни консольної опалубки. Зараз хлопці мені сказали, що займаються підготовкою до подальшого опорядження укосів. Є в нас деякий прогрес на третій підпірній стінці, але туди ми трохи пізніше зайдемо. Зараз давайте пройдемо під шляхопроводом. Подивимось, як там все виглядає з того боку. От бачите, вже свіжо пофарбовані стійки. Ну, я так розумію, що це якась ще проміжна фарба і буде ще щось. Запитав, чому саме от з цього розпочали, а, наприклад, не з цього. Сказали мені, що оскільки тут зараз тривають роботи захисні та малярні, то вирішили розпочати з цієї сторони. Дивимося, як зараз виглядає п'ята устійна опора. Як бачимо, вона вже наскрізь не проглядається. Хлопці мені сказали, що там змонтована опалубка для бетонування шафної стінки, але, наскільки я зрозумів, ще самої стінки не бетонували. Ну, зараз подивимось, що там зверху. А під прогоновою будовою бачимо, в пітьмі працюють люди. І займаються вони теж захистом залізобетонної частини. Тобто зараз ригельну насадку опори шпатлюють.
Я цього не бачу, але бачу по характерних рухах і бачу по, чую по звуках, які лунають звідти. Далі дивимось на всю прогонову будову, бачимо, що скрізь вже є кронштейни консольної опалубки. Але самої опалубки ще немає. І ось свіжо забетонована друга частинка підпірної стінки від крилочок. Схоже, що тут ще щось мають забетонувати, можливо, для того, щоб привантажити це все. Вона ще не гідроізолювалася. Щойно, я так розумію, зняли опалубку. Далі по цій підпірній стінці в нас нічого не мінялося, окрім того, що забетонували там наприкінці її такий самий, наче відкрилочок або продовження, як і з того боку я вам показував, тому думаю, що туди не варто йти, воно маленьке і ви собі уявляєте, як воно виглядає. Ну і там в нас лоток за підпірною стінкою, але знов-таки хлопці кажуть, нічого там більш не змінилося. По опорах освітлення на цьому бічному проїзді бачимо, теж змін немає, але сказали мені хлопці, що начебто вже під'єднали всі світильники зверху, ну крім отут ще немає світильників, тому що це стосується тієї половини шляхопроводу, яка ще ремонтується, а всі решта світильників вже працюють. Але під'їжджав сьогодні з боку вулиці Сім'ї Кульженків, проїхав через шляхопровід, спустився отам і скрізь бачу, лежать ще старі опори освітлення, тобто їх не прибрали. Запитав хлопців, сказали мені, що десь там щось ще треба зняти, таке довгомірне, і потім замовляється, я так розумію, балковоз або якийсь трал довгомірний, і разом будуть всі ці опори вантажити та вивозити. Гарненько так виглядають стійочки пофарбовані, навіть хочеться, щоб вони такими залишилися, але, скоріш за все, будуть вони такими, як ми бачили на шляхопроводі на перетині Богатирської та Лугової. Ну, це не точно, але я думаю, що так воно і буде. Звідси бачу, що хлопці час від часу поправляють той піщаний укіс зі сформованим вже конусом, який я вам показував. Там зараз жодної роботи не відбувається, але дощі його розмивають, хлопці це прибирають і готуються, щойно буде така змога, починати роботи з облицьовування плиткою цього укосу та конусу. Дивимося, як тепер збоку виглядає вся прогонова будова, прикрашена кронштейнами консольної опалубки. Тепер я піднявся над прогоновою будовою. Бачимо, хлопці тут активно в'яжуть, вже дов'язують каркас на шафну стінку устійної опори. Те, що я вам коментував знизу, тепер ми це бачимо на власні очі.
Але вас може здивувати, що досі немає каркасу на розподільчу монолітну плиту. Це питання, звісно, мене теж дуже здивувало, оскільки ми пам'ятаємо, що хлопці мають відкрити рух оцією половиною шляхопроводу до Нового року. Звісно, що я запитав хлопців з D-Group Construction, в чому причина, чому не в'яжеться каркас. Вони мені сказали, що, на жаль, зараз існує проблема з постачанням якоїсь потрібної для цього проекту арматури. Тобто сюди не звичайна арматура йде, а якась, як вони її між собою по-старому називають, гостівська. Тобто вона має якісь там особливі властивості. І от з виробництвом такої арматури зараз складнощі виникли через те, що а, вимикають електрику через обстріли промисловим постачальникам, які виготовляють її, і тому зараз черга на отримання такої арматури. Але на моє запитання, чи не зірве це хлопцям плани на відкриття вчасно цього шляхопроводу, мені сказали, що поки що те, що їм постачальник обіцяє, то воно так з натягом, але вкладається в терміни, тому мають встигнути все зробити. Як ви помітили, я вже перейшов на інший бік Полярної і показую вам, що в нас відбувається за підпірною стіною номер три, а тут вже виставлені всі лотки водостічні. Це нові лотки. І там попереду, бачу, складують в одне місце опори освітлення, які прибиралися звідси. Я так розумію, що це от їх готують для того, щоб потім організовано вивезти, так як мені казали, я вам це переказував. Зараз я знов повернувся до прогонової будови другої половини шляхопроводу, але це все ми вже з вами бачили. Хіба що хлопці мені зауважили, що за той час, поки вони не можуть займатися каркасом, вони ще таку підготовчу роботу проводили, як вибурювали отвори під систему водовідведення в плитах незйомної опалубки. Це теж така кропітка робота, яка начебто і не складна, але займає багато часу. І от бачимо, що вже ці отвори на своїх місцях. Навіть якийсь патрубочок тут поставили. Це, певно, вже буде підбетонування, тобто він так і залишиться в плиті, а потім в нього будуть опускати нижню частину трапу. Отам на підходах з боку Оболоні бачимо, теж якась робота відбувається. Ну і на кронштейни консольної опалубки, як бачимо, хлопці, як вони це називають, накидали ригелі опалубочні і щойно підготують всю фанеру для власної опалубки, як будуть їх виставляти і закривати фанерою. Ну і коли я сюди сьогодні під'їжджав, то мені назустріч маневрував автокран жовтий, який ви вже знаєте на цьому об'єкті. Я думав, що ж він тут міг підіймати. Тепер розумію, що це саме він подавав нагору оці ригелі.
Ставши над устійною опорою номер п'ять, ми, на мій подив, бачимо, що хлопці вже встигли забетонувати її шафну стінку, хоча мені казали лише про опалубку. Щодо бетону я не був впевнений, але бачимо, що навіть встигли вже опалубку прибрати звідси. Також змонтували вже по геодезичних відмітках, закріпили деформаційний шов, але кажуть, що для того, щоб його забетонувати належним чином, то теж їм не вистачає тієї ж самої арматури, що і на плиту. Екскаватор, ми бачимо, зараз займається засипанням та загладжуванням піском місця за устійною опорою, а це означає, що він вже готує місце під лежень та перехідну плиту. Хлопці мені сказали, що завтра чекають на лабораторію, тобто за сьогодні і там до того, як приїдуть з лабораторії, вони мають це все розрівняти, ущільнити, потім буде перевірка, чи ця основа придатна для того, щоб далі на неї відсипати дренажний шар і влаштовувати, власне, перехідні плити. Ну, можливо, я хлопців не так зрозумів, і казали вони, що виставили опалубку частково на оцей відкрилок устійної опори, причому бачимо, що тут ще дов'язували каркас і далі вже буде це все закриватися. Сказали мені, що або завтра, або післязавтра буде вже і тут бетон. Стосовно дальніх підходів до шляхопроводу з обох боків, я вам вже зі слів дорожників розповідав, і сьогодні мені ще раз їхній керівник підтвердив, що вони будуть асфальтуватися фінішним шаром ЩМА вже в наступному році. Але прогонову будову другої половини шляхопроводу мають заасфальтувати всіма шарами вже в цьому році. І взагалі мостовики мають весь цей мостовий об'єкт завершити до нового року. Більше нам по шляхопроводу нема на що дивитися. Що стосується оцих укосів, то теж тут жодних робіт не проводили. Але, як мені сказали, трохи доопрацювали той укіс, з якого я зазвичай розпочинав свій огляд. А зараз ми з вами перевіримо, що там у нас на підземному переході, і вже будемо повертатися через той укіс. Оскільки з кожним днем в нас темніє все раніше та раніше, то я думаю, що є в нас шанс сьогодні побачити, як працює освітлення вуличне вже на нових опорах з новими світильниками. Підходимо до підземного переходу, бачимо, що вже ззовні і з цього боку його почали облицьовувати. Тут вже майже завершили. Обходимо його парапет. Тут теж вже все облицьовано. І сказали мені, що всередині саме вхідна група теж буде облицьовуватися гранітною плиткою. Поки що ми цієї плитки тут не бачимо. Сказали мені, що десь або вже почали, або ось-ось мають розпочати фарбування стелі.
Ага, бачу, що вже повідклеювали всю керамогранітну плитку і таки щось пофарбували. Але мені важко сказати, воно виглядає так, наче красивим, але чи це вже фінішний шар, чи буде ще щось таке ж красиве, поки не зрозуміло мені. Але бачимо, як дбайливо все захистили від бруду. Молодці. Все дуже гарно. Отже, тут у нас з кожним оглядом такий помітний прогрес. Виходимо на інший бік. Тут у нас поки що ані по сходах, ані по вхідній групі всередині нічого не змінилося. Бачимо, повикладали на поготові плитку зверху. І нагадаю, що тут мають ще зробити в решті-решт якесь накриття з полікарбонату на металевому каркасі. Так, тут вже частково облицювали, тут вже повністю облицювали і тут вже повністю облицювали. Зараз я знаходжуся на проїзді від вулиці Лебединської в напрямку заїзду під шляхопровід на розворот. І тут так асфальт виглядає, начебто ще один шар додався, хоча я в цьому не можу бути впевнений, тому що я вам розповідав зі слів хлопців-дорожників, що тут мало бути вкладено лише два шари асфальтобетону на трохи відфрезерований старий асфальтобетон. І зараз ми бачимо по перепаду на пониженні на перехід, що не вистачає ще одного шару. Тому, можливо, це просто так виглядає асфальт, наче він новенький. Можливо, це той асфальт, який я вам вже показував минулого разу. Просто його ще не заїздили колесами. На тротуарі, на велодоріжці уздовж вулиці Полярної нічого не змінилося в нас. Ми тут бачимо, наче підготували подушку під брукування тротуару. Є фундаменти під нові опори освітлення, але, ще раз повторююся, тут я можу помилятися і вам міг вже це показувати. Коли справа стосується таких дрібниць, то пам'ять мене вже трохи зраджує час від часу. Підходимо до укосу, який я вам обіцяв показати. Бачимо, що хлопці розтягнули та закріпили просторову геоградку до кінця Ф Б С-блоків, так як я вам і описував з їхніх слів. Якщо я правильно зрозумів, то далі цього вже не буде. Тобто тут буде просто засипаний, розрівняний та озеленений укіс без геоградки.
А тут вже ця робота майже завершена. Ага, бачимо, додався як мінімум один лоточок сюди водостічний. Ну і тут нам теж казали, що буде щось по водовідведенню, але яке воно буде, я так дуже ретельно не розпитував. Думав, що, можливо, це будуть теж якісь лоточки, але от щойно побачив, що в цьому відкрилку залишили під час бетонування отвір під якийсь патрубочок, тобто, можливо, що крізь нього і будуть випускати воду. Так, я вам все майже показав, але щось так і не вмикається освітлення вуличне, тому можете мені написати в коментарях, я вже не буду чекати, чи працює воно тут все, чи не працює. Після попереднього огляду мені глядачі писали про те, що на шляхопроводі тоді ще не працювали ліхтарі, і десь якісь працювали, десь якісь не працювали на підходах. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!